Міфи та легенди в SEO, частина 7. Тут ми поговоримо про те, як впливає LSI, ключові слова в контенті на ранжування, на твої показники. Багато хто вважає, що LSI досі працює. Але, на мою особисту думку, і серед багатьох кейсів та практик я бачу, що з виходом алгоритму BART, який саме впровадив штучний інтелект в аналіз контенту, сторінок, сайтів, LSI перестали працювати як такові. Тобто зараз Google розуміє все більше, до чого відноситься контент, які там блоки, що до чого, і нормально це аналізує. А оця повнота, вона і так, і так повинна бути, тобто в контенті повинно бути максимум релевантної інформації, щоб Google вас полюбив за якісний контент і поставив вище конкурентів. Тому не зважайте на ці LSI, робіть якісні тексти для людей і досягайте топів. Успіхів вам!